Доброго дня! Давайте подивимося, чого варто остерігатися. Дівчатки, якихось почуттів. Це про що? Дівчатки, проявиться до вас якась людина з любов'ю, з якою ви були в стосунках або є в стосунках. І що? По правосуддю. А чому боятися? Давайте запитаємо. Чому боятися? Тому що ця людина захоче, знаєте, як якось вас обмежити, начебто при всій своїй любові, обмежити, щось вам доказати в неприємній формі, через що ви будете страждати і, знаєте, як перестанете вірити в свої сили. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, насолоджуйтесь життям, будьте там, де ви щаслива, і відсікайте тих, хто вам хоче, от так і хочеться сказати, навішати свою думку. Так, відсікайте все непотрібне. Виставте свої кордони і будьте там, де вам щастя. Приймайте во благо.